На засідання у справі шахрайства у Кіровському районному суді Кропивницького журналістів не пустили через карантинні обмеження. Дозволили залишити камеру. Прокурор сказав, що Тетяну Присакар обвинувачують у підробленні документів та у шахрайстві.
Ви визнаєте? Ні, не визнаю. Ви не визнаєте.
Прокурор Юрій Дульдієр після засідання від коментарів відмовився, сказав, що коментувати поки нічого. Обвинувачена з журналістами спілкуватись не захотіла.
Я считаю, что нет состава преступлений, предусмотренных сто девяносто и триста пятьдесят восьмой.
Я вважаю, що немає складу злочину, передбачених статтею сто дев'яносто та триста п'ятдесят вісім. Ця справа з'явилась лише після того, як моя підзахисна отримала виплату і їй запропонували поділитись сестри загиблого бійця.
Я сказала о том, что дело это появилось только лишь спустя время, когда моя подзащитная получила выплату, и ей предложили поделиться.
Сестри кричали, що вони спадкоємці. Він, як і сестри, виховувався у дитячому будинку.
И она не поделилась, поэтому спустя семь месяцев появилось уголовное дело.
Кожен мав свої сім'ї, і він нікому не був потрібен, поки Тетяна не отримала гроші. Тим більше тіло загиблого привезли ховати не комусь, а Тетяні, так як він був її цивільним чоловіком.
Сестры, которые кричали, что они наследницы, эти деньги, во-первых, не наследуются, это раз, это посмертные деньги.
І орден посмертно вручали також їй.
На наступному судовому засіданні двадцять восьмого липня досліджуватимуть матеріали справи. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.